Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І вийшов трейлер FC25. Дуже цікаво буде подивитись. І поставте перед відео лайк та підпишіться на канал. А ми подивимось цей трейлер. І ось на що я акцентую увагу, мабуть, це буде обкладинка FC25. Мабуть, буде їх дві. Давайте зараз другу подивимось. Перший варіант там, де просто один Беллінгем, а другий варіант там, де Беллінгем не один. Ну, я думаю, перший варіант буде цікаво побачити таку обкладинку FC25. В інтернеті побачив таку картинку, там, де Беллінгем зі своїм традиційним святкуванням, і позаду бачимо Мбаппе. Буде цікаво побачити Мбаппе у формі Реала. Відео про Мбаппе вийде потім на каналі. Думаю, наступне оновлення FC26 буде тільки з Ямалем. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підпишіться та поставте лайк. І, ну що ж, будемо грати в FC25.